Легко жити, як у тебе все добре, маєш мир тоді, як немає проблем. В одну мить все змінитися може, і важкий час для тебе прийде,
Але поруч з тобою завжди Бог пробуває і бачить він, коли ти в біді, бо він є Бог вірний, і він є Бог правди, вночі і вдень він з тобою іде.
Як все добре, ти говориш, я вірю, та як прийде в житті буревій, чи тоді ти сказати зумієш: Боже мій, я вірю тобі.
Але поруч з тобою завжди Бог пробуває і бачить він, коли ти в біді, бо він є Бог вірний, і він є Бог правди, вночі і вдень він з тобою іде.
Скарби світу ти можеш зібрати і надіятись, що прийде щастя в твій дім. Може стати, що всі скарби втратиш, хай Господь тоді буде скарбом твоїм, але поруч з тобою завжди Бог пробуває і бачить він, коли ти в біді, бо він є Бог вірний, і він є Бог правди, вночі і вдень він з тобою іде, вночі і вдень він з тобою іде.
Вітаю вас, дорога церква. Хочу сьогодні поділитися короткою думкою з Євангелія від Луки. Це частинка розмови між Ісусом і багатим юнаком. Ви цю історію добре знаєте, коли багатий юнак підійшов до Ісуса Христа і хотів запитатися, що йому потрібно для того, щоб спадкувати вічне життя. І Ісус йому говорить про ті речі, які він вже виконав, про заповіді. І, напевно, він почувався задоволеним собою, щасливим, коли те, що Ісус називав, він: я це вже зробив з дитинства. Але потім Ісус Христос говорить одну цікаву, нестандартну, напевно, думку, ту думку, яку багатий юнак не чекав. Як почув це Ісус, тобто його відповіді, що він все зробив, то промовив до нього: одного тобі ще бракує. Розпродай усе, що ти маєш, і вбогим роздай, і матимеш скарб свій на небі. Вертайся тоді та йди вслід за мною. А він, юнак, коли почув це, то засумував, бо був вельми багатий. Я хочу звернути увагу на те, що Ісус Христос сказав для юнака. Розпродай усе, що ти маєш, і вбогим роздай, і матимеш скарб свій на небі.
Про який скарб говорив Ісус Христос? Напевно, в небі не ходять ні гривні, ні долари. Там вулиці написано з чистого золота. Ісус Христос говорив не про той скарб, про який ми думаємо. А який скарб мав на увазі Ісус? Якщо Ісус говорив про якусь альтернативу земному скарбу, ви ніколи не задавали собі запитання, що це за альтернатива? Коли пророк Єзекіїль після тих всіх бід, переживань, про які говорив про ізраїльський народ, який він пережив, він говорить про відбудову Єрусалиму, відбудову храму і кульмінацією благословіння для ізраїльського народу буде наповнення Богом цього храму. Кульмінацією будівництва храму Соломоном було не оздоблення пишне цього храму, а було те, що сам Господь написано, слава Господня наповнила храм. Бо перед тим, як почали завойовувати вороги Ізраїль, то слава Господня залишила храм. Самим великим і самим головним скарбом дитини Божої є сам Бог. Більшого скарбу немає. Написано, що в небі, Іван Хреститель пише, потреби в сонцю не буде, бо слава Господня освітлюватиме. Чи достатньо мені Бога тут на землі? Чи Бог є моїм скарбом? Чи, можливо, мені хочеться Бога і для повного щастя ще щось? Напевно, Ісус, коли говорив до юнака, щоб розпродати все, Він бачив, що володіє його серцем. Він бачив, що робить його серце щасливим і впевненим в завтрашньому дні. І це був не Бог. А це було те майно і те багатство, той скарб, який він мав на землі. Ісус Христос забирає оцей фокус, цей погляд з майна, із земних цінностей і переводить його на небо. Важливе те, що небесне, невидиме, вічне. Це Господь.
Чи достатньо мені сьогодні Бога для щастя? Хто є моєю надією? На кого я сподіваюся? В правильній відповіді, можливо, я знаю, що сказати для того, щоб була правильна відповідь. Але чи дійсно Бог є моїм скарбом головним? Чи готовий я все інше, що в мене є, все тим, чим я дорожу, поставити його в підпорядкування своїй надії на Бога? Чи готовий я все інше назвати номером 2, 3, 4, тому що Господь є номером 1. Нехай Господь благословить нас в цьому. Амінь.